Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось, коли це було, мабуть, у вівторок, ми домовилися зіграти з власником абонементу. Це було у стрімі, я його відмовив слухати стрім наживо. Кажу, щоб вас це не відволікало, то я буду коментувати, а потім ви вже подивитесь, які рішення обдумував я, що критикував з ваших ходів, що навпаки, підкреслюю як гарні рішення. Але завдяки тим тролям трансляція мала певний успіх, багато людей було, багато лайків, але тролі щось там строчили ці скарги, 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 ну якось її вибили. Ну добре, ми все одно для шановного Валерія зробимо такий коротенький огляд хоча б декількох партій, і вважаю, вам буде цікаво, як я, отакий слабий, зумів двічі гаванути ферзя, і як потім намагався викрутитися. Ну давайте, ось, не пам'ятаю, це, мабуть, остання наша була гра. Б3, С5, так, ось ми поки виводимо фігури, нічого цікавого. Ну і суперник, звісно, у чорних вже перевага, але ми думаємо, де ж нам ферзя зіванути. Суперник грає G6. Ну, звісно, кінь D5 треба бити, я про це казав на стрімі, але в нас була інша задача, і тому я повинен був зіграти ферзь F6. Отакий скажений зівок, ви бачили на каналі, мабуть, вже багато партій, де ось я так віддаю ферзя на самому початку, комусь за фігуру, комусь за пішака, комусь просто підставляю. У кожній грі. Ну ось так, як пороблено, не знаю, що воно таке коїться. Суперник забрав, звісно, у чорних виграно, я б'ю кінь d5, ну, це найкращий шанс за білих. І я на стрімі казав, що за чорних дуже цікаво спростити позицію. Коли вас виграно, не треба ось побільше, побільше нагрібати повні кармани. Ну, ендшпіль з зайвою фігурою за пішака був би дуже гарним шансом для чорних, принаймні не програти цю партію. Але було зіграно ферзь F6 тут. Я кінь F6 не дуже думав. Я розбирав слон H8 чи кінь C7. Якось кінь F6 чомусь в мене у голові, мені здається, не було. Хоча це, мабуть, дуже добре рішення було за білих, а потім кінь F3, як у партії. Так, я просто випустив цю ідею, а потім кінь F3. Я не бачив, бачите, ця ідея була дуже-дуже цікавою. А я пішов кінь C7, Король d7, ком пише, що краще на d8, я під'їв, і тут у цій позиції я зрозумів, що ферзь у капкані. І на стрімі я казав, що я ось так ловлю ферзя без усяких там жертв, коли за чорних граємо ми кінь c6. І це є у наробках, і це я розбирав у відеооглядах у нашому форматі «Год радощів зі школою ШУП». Тобто ті крутізні, суперові варіанти є у учнів нашої школи, у тих, хто тренується разом з нами. Ну, я сам так вигравав, ще будучи міжнародним майстром партії, але з переміною кольору та, як я вже казав, коли я чорними грав кінь c6, і там було без усяких там, ну, таких <laughs> зіваків ферзя, так? Прогавив тут я ферзя, але, бачите, спіймав ферзя суперника. Яка гарна ідея. Тобто на слон d6, тобто вже ця позиція мінус 0,9, все, ну, усього лиш. Тобто у чорних вже не така велика перевага. А після слон d6 перевага вже у білих. Ферзь спійман. Ми зіграємо тура Е2 і усе. Ось така красива пастка. Ну, у кінь c6 там трохи інакше кінь та тура ловлять цього ферзя, але мотив такий самий, коли ферзь білих там поїдає отруєного пішака на f7. Давайте далі подивимось. Я казав, що не буду забирати цього пішака на b6, і тому я його і не забирав. Це, ну як можна сказати, пообіцяв, так? Глядачам, як обманювати їх і себе було б негарно. Тура Е2. Подивіться, як гарно ми спіймали ферзя. Треба вміти грати тим, що у вас є. І в мене, ну ви бачите, і по відео, і я розповідав, що дуже багата практика гри без величезної купи матеріалу. І грав я із чемпіонами міста, і з чемпіонами області, тобто з доволі сильними гравцями, і давав їм фору або ферзя за дві фігури, або просто без тури, і всі ці матчі вигравав. Так ось, давайте подивимося ще за реалізацію. Тут я не вважаю, що щось було таке особливе. Ось до цього цікаво, ця ловля ферзя була цікавою, так, запам'ятайте цей ресурс. А так, ну давайте подивимось. Як я вже казав, я обіцяв не бити на b6, тому і не б'ю, і зараз не б'ю ось, і зараз не б'ю. Звісно, кінь b6 сильніше, але ми йдемо по принципу вже розмінюємо фігури та виграємо ендшпіль. Позиція виграна. У таких ситуаціях ми не повинні поспішати виграти. Був у нас директор клубу, який створив Херсонський шаховий клуб, який створив найкращий, найкрасивіший клуб у Європі. Завдяки йому саме у нас був та ще є поки що, хоч вже й розбитий від обстрілів орків клуб. Так ось він мені казав, коли я був дитиною, я коли виграно, намагався поскоріше виграти партію. Він казав: сиди, насолоджуйся, усі ходять, а в тебе виграно, куди тобі поспішати? Отримуй заслуговану нагороду у виді тих, хто буде дивитися на твою партію і думати: о, це сильний гравець. Ну, звісно, не можна у цьому загратися, так, насолоджуватися ще й програти, але виграно. Головніше, що ви повинні зробити, коли у суперника програно і немає контргри, зовсім-зовсім забрати в нього усі шанси, щоб він відчував себе приреченим. Ну ось, приблизно так ми й діємо. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Потроху обирають то, що можна зіванути, щоб не було так, як шахіст каже, та я просто зівнув. Такого не буває. Я писав книжку «Лікарство від зівків». Так ось я там, в мене був такий термін, я його придумав, підготовка зівка. Тобто якісь ВФО, якісь підвисаючі оці об'єкти, ВФОшечки, вони і створюють мотиви для того, щоб зіванути. Тому ми акуратненько бачимо, вбираємо все, що може підвиснути, опа, зафіксували слабкість та давайте підбирати. Далі, ну, слон стоїть негарно, уводимо його пішака, укріплюємо, і слон йде, він хотів з b5 на e8, щоб потім від'їсти на h4. Ну і ось ми бачимо, що, звісно, тут, здається, флаг, да, прапорець чорні уронили. Ну, позиція вже програна, час закінчився, позиція зовсім програна. Ми бачимо з того моменту, як у білих вже з'явилася матеріальна перевага, я грав вже спокійно, мені ніякі там заплутування вже не цікаві, ніякий блеф не цікавий. Виграно, грайте найпростіше. Програно, створюйте щось таке, щоб якось забити голову суперника, заплутати його, блеф використовуйте. До речі, на каналі вже є декілька цікавих прикладів, де я грав з шахістами там з рейтингом 2800, 2900 на пикі, найвищий рейтинг в них був. Так ось, ті приклади теж подивіться, як я досить технічно, принаймні за думкою ботів, реалізовував свою перевагу. Спокійнесенько, без жодного контршансу у суперника, все доводили ми до впевненої переваги. Друзі, так що?
Можна жити і без ферзя. Головне вірити у свою позицію, вірити в те, що, як в мене було відео на каналі, що шанс все ж таки є, як казав Джим Керрі. Хоч один з мільйона, але він є. І ми повинні, нам потрібно, повинні, мені не подобається слово, нам потрібно працювати і чекати помилок суперника, і щось для цього робити. І тоді успіх до вас прийде.